тридцять першого березня на плановій нараді у секретаря Бориспільської міської ради Віктор Мельник доповів про зупинення опалювального сезону.
Значить, е, з сьогоднішнього дня всі котелі наші зупинені, дизеля всі відключені від котелень, звез- звезені в одне місце для подальшого техобслуговування. Готуємося до опломбування газових засувок. Ну і чекаємо розпорядження про закінчення опалювального сезону.
Про видалення дерев та прибирання стихійних сміттєзвалищ розповів Роман Шепель.
Робили кронування і видалення аварійних дерев Глибоке, Рогозів та Кучаків. Це все було відключення ДТЕК під лініями електропередач. Прибирали в Горобіївці в четвер. Загалом вивезли за тиждень двісті сорок чотири метри кубічних стихійних сміттєзвалища і дві тисячі сімсот двадцять метрів кубічних Т П В з міста та старостинських округів.